Привіт усім! Чи замислювались ми коли-небудь, за якими правилами живе абсолютно все, що нас оточує? Від хмарочосів до найпростішого м'яча усе це підкоряється чітким законом тривимірного простору. Сьогодні ми, власне, і спробуємо розібратися в основі цих законів, у справжній граматиці нашої реальності. І ось тут постає головне питання: як це наше інтуїтивне відчуття простору перетворити на чітку, зрозумілу систему? Як вимірювати, описувати і, можливо, навіть передбачати, як об'єкти будуть поводитися в три де? Давайте разом шукати відповідь. І що найдивовижніше, для того, щоб збудувати всю складність нашого світу, знадобиться всього два фундаментальні елементи – одновимірна пряма і двовимірна площина. Гаразд, давайте зануримось і подивимось, як із цих, на перший погляд, простих блоків виростає все інше. Ну що ж, починаємо з найпростішого – з прямих. Як вони поводяться одна щодо одної, коли ми виходимо за межі аркуша паперу у тривимірний простір? Ну, на площині, в двовимірному світі, все ж зрозуміло, правда? Прямі або перетинаються, або паралельні. Кінець історії. Але як тільки ми додаємо третій вимір, з'являється дещо абсолютно нове і дуже цікаве. Отже, дивимось. Ось вони, три можливі сценарії. Перетин, паралельність – це нам знайомо, і в обох випадках прямі можна, так би мовити, вкласти в одну площину. А от третій варіант – мимобіжні прямі – це і є родзинка тривимірного світу. Класичний приклад – міст і дорога під ним. Вони ж не паралельні? Ні. Але й ніколи не зустрінуться, бо вони просто живуть у різних площинах. Ось це і є ключова відмінність три де. Стоп, а як взагалі можна виміряти кут між прямими, які ніколи не торкаються одна одної? Звучить як парадокс, так? Але рішення насправді дуже красиве. Уявіть, ми просто беремо будь-яку точку в просторі, будь-яку, і через неї проводимо копії наших прямих, паралельні їм. І от кут між цими копіями, які вже перетинаються, і є тим самим кутом, який ми шукали. Геніально, правда? А тепер подивіться на куб, щоб це стало зрозуміліше. Ось діагональ верхньої грані А один С один і діагональ бічної грані Б один С. Вони точно мимобіжні. Що ми робимо? Ми подумки зсуваємо одну з діагоналей, наприклад, Б один С, поки вона не стане діагоналлю А один Д. Тепер наші прямі перетинаються. І що ми бачимо? Вони утворюють рівносторонній трикутник. А який кут у рівносторонньому трикутнику? Правильно, шістдесят градусів. От і все. Елегантно і просто.
Так, з прямими, здається, все ясно. Рухаємось далі. Ускладнюємо гру, додаємо площину. Подивимося, що вийде з цього союзу.
І тут одразу важливий момент. Перпендикулярність у просторі – це вам не просто кут дев'яносто градусів. Це набагато суворіша вимога. Щоб пряма вважалася перпендикулярною до площини, вона має бути під прямим кутом до кожної, чуйте, до кожної прямої, яка лежить у цій площині і проходить через їхню спільну точку. До всіх одразу.
Звучить неможливо, так? Перевіряти нескінченну кількість прямих. Але, на щастя, є такий собі геометричний лайфхак. Теорема, яка все спрощує. Достатньо довести, що наша пряма перпендикулярна лише до двох прямих у цій площині. Головне, щоб вони перетиналися, і все. Автоматично вона буде перпендикулярна до всієї площини. Це, можна сказати, наш головний робочий інструмент.
А тепер введемо трьох головних героїв нашої історії. Перший – це перпендикуляр. Він такий собі чемпіон, бо це завжди найкоротша відстань від точки до площини. Запам'ятаймо це, це суперважливо. Другий герой – похила. Це, власне, будь-який інший шлях, не найкоротший. І третій – проекція. Найкраще уявити її як тінь від похилої, коли сонце світить рівно зверху, тобто перпендикулярно до площини.
Гаразд, тримайтеся, зараз буде дещо справді потужне. Одна з, мабуть, найкрасивіших і найкорисніших теорем в усій стереометрії. Це не просто якесь там правило, це, знаєте, такий собі універсальний ключ, який відкриває двері до розв'язку купи, здавалося б, безвихідних задач.
На перший погляд, формулювання може здатися трохи заплутаним. Але давайте по-простому. Знову уявляємо нашу похилу та її тінь-проекцію. Так от, теорема каже, якщо якась пряма на землі, тобто в площині, перпендикулярна до тіні, то вона, виявляється, буде перпендикулярна і до самої похилої. Тобто ці три речі – перпендикуляр, похила і її проекція – пов'язані між собою просто залізною логікою. І цей зв'язок – неймовірно корисна штука.
Ну добре, а як виміряти кут, під яким пряма входить у площину? А тут все логічно. Це просто кут між самою прямою, нашою похилою, і її тінню проекцією. Знову наш куб. Ось діагональ А один Б. Яка її тінь на нижній площині? Правильно, ребро А Б. У нас виходить гарненький прямокутний трикутник А один А Б. І оскільки його катети рівні, це ж куб, то він ще й рівнобедрений. А гострі кути в такому трикутнику по сорок п'ять градусів. Ось вам і кут між прямою та площиною.
Так, прямі в просторі є, пряма і площина є, залишився останній фінальний рівень. А що буде, якщо взяти дві площини? Як вони можуть взаємодіяти? Коли дві площини перетинаються, утворюється така собі фігура, схожа на, ну, наприклад, на відкритий ноутбук або на дах будинку. В геометрії це називають двогранним кутом. Лінія згину – це ребро, а половинки площин – це грані.
Або от ще краще – сторінки відкритої книги. Дуже наочно. Але тут знову та сама проблема, що й з мимобіжними прямими. Як виміряти цей кут? Це ж тривимірна штука, транспортир сюди не прикладеш. Нам знову потрібен якийсь хитрий спосіб, щоб звести цю три де-задачу до нашого звичного плаского два де кута.
І рішення є. Називається лінійний кут. Звучить науково, але ідея проста. Уявіть, що ми беремо точку на лінії згину нашої книги. І з цієї точки на одній стороні малюємо лінію, перпендикулярну до згину, і на другій стороні теж. І от кут між цими двома лініями, що ми намалювали, і буде вимірювати наш великий тривимірний кут. Ми ніби робимо такий собі плаский зріз, щоб його було зручно виміряти.
І логічно, що коли цей наш зріз, цей лінійний кут дорівнює дев'яносто градусів, то й самі площини називаються перпендикулярними. Ідеальний приклад – знову наш старий добрий куб. Підлога і стіна, стіна і стеля. Будь-які дві сусідні грані, вони якраз перпендикулярні.
Ну що ж, здається, ми зібрали всі елементи конструктора, всі будівельні блоки. А тепер найцікавіше. Подивимося, як один єдиний, але дуже потужний принцип дозволяє нам виміряти та практично будь-яку відстань у просторі.
Пам'ятаєте, ми говорили про тінь. Так от, її наукова назва – ортогональна проекція. І саме вона – наш головний інструмент. Чому? Тому що в основі всього лежить одна проста істина, яку ми вже згадували. Найкоротша відстань – це завжди перпендикуляр.
І тепер подивіться, наскільки це універсально. Хочемо знайти відстань від точки до площини. Шукаємо довжину перпендикуляра. Між двома паралельними площинами та те ж саме, просто беремо перпендикуляр з будь-якої точки. І навіть у найхитрішому випадку з мимобіжними прямими відстань між ними – це довжина того самого єдиного відрізка, який перпендикулярний до них обох. Бачите? Ключове слово, яке повторюється знову і знову – це перпендикуляр.
Ось так. Ми пройшли весь шлях. Від простої лінії до цілої системи вимірювання простору. Ми почали з базових елементів, розібрали їхні взаємини, кути, перпендикуляри і в результаті отримали те, що на самому початку назвали граматикою реальності. Набір правил, який дозволяє нам не просто бачити світ, а й розуміти його структуру.
І наостанок давайте трохи пофантазуємо. Ми щойно розібрали правила гри для трьох вимірів. А що, якби їх було чотири? Як би тоді поводили себе об'єкти? Якими були б гіперпрямі та гіперплощини? Звісно, це вже тема для зовсім іншої розмови. Але це чудово нагадує, що щойно ми опановуємо один набір правил, за ним одразу ж відкривається новий, ще дивовижніший горизонт для дослідження.